Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні ексклюзивчик. Такого автомобіля немає ні в кого. Я зараз пройдусь ззовні, покажу, як виглядає автомобіль, розкажу все про цю машинку, про комплектацію, салон, технічно, ну все-все-все розповім. Це Peugeot 5008 2011 року випуску з маленьким пробігом 137 тисяч кілометрів, оригінальним, підтвердженим, в максимальній комплектації ексклюзивній. Цього автомобіля є все. І що саме цікаве, тут ексклюзивний колір, білий перламутр. Спереді парктроніки, протитуманки, датчики світла, датчики дощу, проекція, екранчик, монітор. І не один, а три монітори. Ось так виглядає автомобіль зовні. Жодна деталь не фарбована. Можете приїжджати, перевіряти товщиноміром, з експертом. Тут немає підвоха. Дуже, подивіться, як переливається колір. Дуже достойний, ексклюзивний автомобіль. Хороша літня резина. Обслужений, нові тормозні диски, колодки. Автомобіль заведений, працює дуже рівно і тихо. Динаміка прекрасна цього автомобільчика. Менше 10 секунд до сотні, тому що тут двигун 156 кінських сил і шестиступеневий гідротрансформатор автомат. Ззаді парктроніки. Гляньте на цей колір. Дуже класна шумоізоляція в цієї машинки. Мега комфортний. Панорама. Правильна панорама. Ну і, звичайно ж, салон. Гляньте на цей салон.
Коричнева шкіра. Ось стан карт. Кнопки. Збережений стан. Підогрів сидінь. Водійська сторона. Справжня шкіра. Руль, гляньте, стан. Як новий. Далі. Гляньте, яка панорама. Повністю укомплектована машинка. Стан карти. Шторки. Задній ряд. І в багажнику теж шторки є. Тонування є. Салон трансформер. Ці крісла дивляться вперед-назад, складаються. Ну і монітори гляньте. Ззаді для дітей на далекі поїздки саме те. Можна окремо пасажирам переглядати відео. Дуже багато різних бардачків. Ось багажник. Якщо скласти цей третій ряд, то дуже великий багажник. Йдемо далі. Салон як новий. Щосів, затертостей, царапин немає.
Уважаемый, если вы фото делать.
Пасажирська сторона. Підогрів сидінь. Дуже красивий і стильний автомобіль. І мега комфортний. Стан тут, звичайно, як у преміальних автомобільчиків. Значить, що тут є? Є ручний режим, є слизька дорога, є спорт режим. Клімат-контроль, це все працює.
Включився, чуть як компресор включився, холодом дує. Є круїз-контроль, є управління магнітолою тут. Класна дуже акустика. Проекція працює, все працює. Так, тепер подивимося під капотом. Дуже рівно тихо працює двигун, його не чуть зовсім. Ось робота двигуна. Економний. Велика машина, семимісний повноцінний мінівен, траса 6,2 літра на 100 км. Змішаний цикл 8 літрів. І по місту 10-11 літрів. Ось робота двигуна. Нічого не димить, картерних газів, нічого такого нема. Дуже рівно і тихо. Заміна масла була 5В30 Total 133 тисячі. Навіть на холодну втягує, нічого навіть не підскакує. Ось робота двигуна. Ще вихлоп подивимося. Знизу ця машинка ідеальна. До речі, є зйомний фаркоп.
Тому, друзі, ось такий у нас сьогодні класний автомобільчик. Мінівен Peugeot 5008 в ексклюзивній комплектації і кольорі. Бензин. Тиха, приємна робота. Всіх запрошую на перегляд. Дуже-дуже достойний варіант. На цьому все. До зустрічі.